Під час засідання в Ленінському районному суді Кропивницького прокурор Ігор Васильків розповів, що підозрювана Олена Ярова збила жінку на пішохідному переході, будучи тверезою та психічно здоровою.
Обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено 20 206 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Жінку збили 4 вересня у 2020 році на вулиці Євгена Чикаленка. Це відео з групи «За кермом Кропивницький». Сьогодні під час судового засідання адвокатка чоловіка, дітей та батька загиблої зачитала обвинуваченій цивільний позов. Просить відшкодувати їм 54 тисячі гривень матеріальної шкоди, 750 тисяч моральної та 100 тисяч гривень рідній сестрі загиблої. Обвинувачена Олена Ярова просила журналістів не показувати її обличчя. Визнала стягнення з неї грошей за поховання загиблої. Моральну шкоду рідним визнала частково.
Чи визнаєте ви свою вину?
Так, повністю визнаю, повністю визнаю.
Повністю визнаєте?
На наступному засіданні 22 липня має допитати єдиного свідка аварії, рідних загиблої та обвинувачену. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.